Моторошна смерть неподалік свого будинку. На Волині у селі Дерно втопився чоловік. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо з власних джерел. Відомо, що загиблий п'ятдесятиоднорічний мешканець села. Про деталі трагедії розповіли рятувальники.
п'ятого числа в десять тридцять ранку виїздили група водолазне, водолазно-рятувальне відділення міста Луцька в селі Дерно. десять метрів від берега виявили тіло загиблого чоловіка, дістали за допомогою багра і мотузки. Загиблий сімдесят третього року народження, українець, проживав в селі Дерно.
Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у поліції, п'ятдесятиоднорічний чоловік з четвертого червня вважався зниклим безвісти, а вже п'ятого червня його знайшли мертвим.
Дійсно, у водоймі поблизу власного помешкання виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Він вважався безвісно зниклим від четвертого червня. При поверхневому огляді тіла слідів насилля не виявлено. Тіло скеровано на судово-медичну експертизу, відомості належним чином задокументовано.
Тож усі деталі смерті чоловіка і, власне, чому ж сталася трагедія, з'ясовують правоохоронці.